Дизайн інтер'єрів постійно змінюється, і 2025 рік не є винятком. Ми зібрали для вас ТОП-5 трендів, які зроблять ваш простір не лише стильним, а й функціональним. Хочете дізнатися, як виглядає сучасний дім майбутнього? Поїхали! Отже, 5 головних трендів в інтер'єрі 2025 року. Приховані рішення. Сучасні інтер'єри прагнуть до лаконічності, і приховані двері – ідеальне рішення. Вони зливаються зі стінами, створюючи ефект єдиного простору. Без видимих лиштв та зайвих деталей, лише стиль та елегантність. Мінімалізм. Прості форми, чисті лінії, максимум функціональності. У 2025-му мінімалізм – це не лише про стиль, а й про комфорт, коли в просторі немає нічого зайвого, але все продумано до деталей. Природні текстури і матеріали – дерево, камінь, метал, природні матеріали на піку популярності. Вони додають інтер'єру теплоти, затишку і відчуття гармонії з природою. Природне освітлення – максимум світла. Панорамні вікна, дзеркальні поверхні та відкриті простори допомагають використовувати денне світло по максимуму. Це не лише красиво, а й позитивно впливає на настрій. Технології. Розумний дім, автоматизоване освітлення, інтегровані акустичні системи, технології роблять інтер'єр ще зручнішим. А приховані двері – ідеальне поєднання технологій та дизайну. Який з цих трендів ви б хотіли в своєму інтер'єрі? Напишіть у коментарях і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих ідей.